Доброго дня! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. І сьогодні ми поговоримо, як же виникло мистецтво. Отже, тема нашого другого уроку – народження мистецтва. І ми з вами перенесемося на тридцять дві тисячі років назад. Це неймовірне число. І що ж ми побачимо на землі? А ми побачимо життя прадавніх людей, сповнене важких випробувань на кожному кроці. Адже немає нічого, до чого звикли ми з вами. Світла, води, тепла, даху над головою, їжі. Все це треба не просто знайти, а здобути, а потім зберегти. В ті часи людина ледь доживала до тридцяти років. Настільки важким було її життя, на жаль. Але якось первісна людина, одягнена в шкіру вбитого звіра, при світлі вогнища, залишила на стіні своєї печери слід і відбиток власної долоні. «Це я», – заявила людина. І зрозуміла, що стіна – це чудове місце для зображення. Археологи знайшли багато таких відбитків в різних куточках землі. Це перші спроби людини заявити про себе. Наступний крок – це перші образотворчі зображення. Як ви гадаєте, якими були твори первісної людини? Графічні. Вона малювала лише лініями. А може, вже винайшла перші фарби? Чи щось виліпила? А можливо, просто прикрасила свої речі? Як думаєте ви? Оберіть, що ж було першим? Щоб ви не обрали, ви не помилилися. І це вражає. Роздивіться, ось перші зображення, просто пальчиком проведені лінії в м'якому матеріалі, який потім затвердів. Хто це? Впізнали? Так, це сова. А ось вже зовсім чітка графіка, де є і лінія, і пляма, і точка, схожа на штрих.
Перші скульптурні твори. Так, так, первісні людини зображали жінок три де. А зверніть увагу на посуд прадавніх людей. І що це? Да, це орнамент. Орнамент прикрашає глечик, а це декоративно-прикладне мистецтво. І нарешті неймовірні кольорові живописні зображення тварин. Якось у Франції після, після буревію впало старе дерево і відкрило несподівано прохід до печери. Звичайно, першими туди полізли діти, школярі. І коли вони освітили ліхтариками стіни печери, то аж злякалися. Звідти на них дивилися різні тварини, схожі на справжніх. Так відкрили зображення первісних людей у печерах Франції. І вони дивовижні. Роздивіться, це одна з тих тварин, що була зображена на стінах печери. Бізон. Він досконалий. Якби я вам не сказала, що його зобразила людина, яка одягалася у шкіри, жила в печері, боялася явищ природи, ви би не повірили. Адже враження, що бізона намалював справжній художник. А ось зображення оленя, і воно теж правильне, без помилок. Як же так сталося? Звідки такі знання і вміння у примітивної людини? А все просто. Життя прадавньої людини повністю було пов'язане з життям тварин. Тварини давали людям все – їжу, одяг, шкіра, знаряддя праці, кістки, будівельні матеріали, також величезні кістки або бівні. Первісна людина постійно полювала, слідкувала за тваринами, знала їх звички, розпізнавала рухи, а потім впольованих тварин приносили до печери, здирали шкіру і бачили, як же тварина побудована, який в неї скелет, як кріпляться до тих кісток м'язи. Тобто для первісної людини не було проблемою зобразити тварину на стіні печери, бо вона її знала досконало, краще за себе. У шістнадцятому сторіччі, а це менше п'ятисот років тому, не тридцять дві тисячі, один з найвідоміших художників Італії, Мікеланджело Буонарроті, таємно почав вивчати анатомію, тобто будову людського тіла, щоб вміти правильно зображати людину.
в живописі або висікати із каменю в скульптурі. Так от, первісна людина була така ж крута в плані зображення тварин, як Мікеланджело Буонарроті в зображенні людини. А тепер ми перевіримо і порівняємо здібності сучасного продвинутого учня п'ятого класу, тобто ваші здібності, із здібностями первісної людини. Сьогодні ви спробуєте зобразити такого самого оленя, якого намалювали у печері Франції. Ви зробите його у графіці, тобто чорно-білим. Ось таким. Не по пам'яті, як це робили печерні люди, а просто спробуєте змалювати оленя, повторити вже готове, готове зображення первісного художника. Але буде дві умови. Перше, малювати ви будете вуглинкою. Ми не підемо палити вогнище, а візьмемо, так-так, таблетку активованого вугілля, якого я просила придбати. У первісної ж людини не було простого олівця і стирачки. Отже, сьогодні і у вас не буде. І друге, аркуш паперу, на якому ви будете малювати, треба спочатку зім'яти, а потім розправити, аби він став нерівним, як стіни печери, адже вони теж були нерівними. А тепер до роботи. Спочатку просто треба намітити, чи вміститься ваш олень на аркуш, аби він не вийшов або замалим, або завеликим. Почніть з хвоста, потім круп, який переходить в спину, шия вниз і голова. Знову поверніться до хвоста і намітьте, будуть, де будуть стегна, черевце оленя і ноги. Якщо все помістилося, можна починати промальовувати різні дрібні, дрібні деталі. Форму голови, очі, ніс, роги, ребра, копитця. Пам'ятайте, що у вас будуть і лінії, і плями, що ви можете працювати вуглинкою і реберцем, і покласти її плашмя, і замальовувати великі плями. Вуглинка гарно розтирається пальчиком. Попрацюйте так.
Роздивіться темні, світлі місця. Нехай у вас будуть і темні, і світлі місця, як на зразку. І головне, не бійтеся. Не страшно, якщо у вас вийде гірше печерної людини. Ви ж не здирали шкіру з жодного оленя. Вам можна й помилятися. Відчуйте себе на тридцять дві тисячі років у минулому. Роботу свою зберігайте. А наша подорож продовжиться через тиждень. Буде ще цікавіше. Ми відправимося на полювання. До зустрічі! Гарної роботи!